Значить, заріз, дивіться, який глибокий внутрі. Дирочка. Ось глибокий заріз посюди. А потім отсюда почав зарізати, сюди продовжив. Це лопнуло. Ну і тут, бачите, це дупло.
Оцей Вася в моїх кросовках вилазить на оце дерево із вірьовкою в руках.
Пусти, пусти, куди ти тянеш?
Все, в нього.
Бери, бери серединку і тяни наверх.
Наша серединка. Ось таке дерево. О.
Ростя, серединку зроби.
Сейчас.
Ой-ой-ой, як воно шатається.
Є. Я тобі кажу, що ми отут он.
Ростя, отамого, отамо в'яжи.
А ви куди, хочете потягнути її на вулицю, ні?
Да, да.
А, сухе, страшно.
Це буде горіти хорошо в селі.
Ну давай на зажим.
Ого! А я тобі казав за це.
Та хорошо закинь. Фу ти! Саморід. Вася, пусти! А ну, тобі щастя і здоров'я. За самий край, Вася. Самий край візьми і натягни.
Не пускай.
Натягніть. О, бригада чи три гада. Диви, все. Значить, маємо звалити дерево повністю сюди. Лежить воно туди на городчик. Тут мається заріз зробити правильний. Получається, дерево все тут, ну, туди, більшість туди, а одна гілячка сюди. Ми її маємо, хочемо всю повністю сюди, щоб не в город перетащити. І дерево пропало повністю сухе. Подивимося, що з цього вийде. Значить, заріз, дивіться, який глибокий внутрі. Дирочка пропала, бідна. Все. І глибокий заріз. Більше половини. А ну ж потягніть легенько, тільки ти тікай.
Так, Ростя, ми натягуємо і тянемо так наче.
Да, ви натягуйте капітально.
Та нормально. Да? Все, все, да.
Треба було ще дізельний купляти.
Хай чекає.
А ми чого не втекли? Папа то молодець втік.
Я не думав, що мішка так бігає.
Давай пилу. Давай пилу ту мою. А де вона?
Успішно, дай покажу зблизька. Дай покажу зблизька. Що в нас виходить? Ось глибокий заріз посюди. І потім отсюда почав зарізати сюди продовжив. Це лопнуло. Ну і тут, бачите, це дупло. Ось така крона.
Що будемо резати далі.
Що вам сказати, успішно, як то кажеться, тому що дерево все тут. От. А росло це секцію ми зняли. А росло воно ось тут. На город не впало.